Біфрен – спокій за ясної голови.
Продовжуємо марафон випуском новин. Найважливіше зібрали команди фактів та вікон. Доброго вам дня. Росія цинічно обстріляла Донеччину з ураганів. Двоє людей загинули і четверо поранені. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Під вогнем окупантів опинилися Бахмут і Торецьк. По центру Бахмута росіяни здійснили масований обстріл з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Снаряди влучили у приватні будинки, магазини, АЗС та багатоповерхівки. Один місцевий житель загинув, ще четверо дістали поранення. З артилерії загарбники гатили по Нью-Йорку та Торецьку. Від обстрілів просто біля власного будинку загинула жінка. Дніпропетровщина під прицілом окупантів. Російські війська завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Про це близько години тому повідомив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. Інформація про наслідки атаки поки уточнюється. Двоє загиблих і п'ятеро поранених внаслідок ранкового обстрілу Харкова. Ще семеро мешканців області зазнали поранень минулої доби в Чугуївському, Ізюмському та Харківському районах. Серед них дворічна дитина.
О 10-й ранку окупанти обстріляли індустріальний та Немишлянський райони Харкова з реактивної артилерії. Під вогнем опинились відразу кілька точок. Спальний район Харкова, де розташована школа і палац культури. Тут вибило вікна, як і у всіх сусідніх будинках.
Та серия из 13 взрывов. Сначала 4 взрыва было один за другим, потом еще 3 взрыва, потом время прошло, наверное, минут 5, потом еще несколько взрывов.
Це затишний сквер, який люблять мешканці району. Тут завжди гуляє чимало люду, батьки з дітьми.
Жители все напуганы, вот, некоторые в бомбоубежищах скрывались. Вот, ну, мы сейчас уже не сидим в бомбоубежищах, как бы, ну, знаете, уже начали привыкать потихоньку, вот. Ну, используем правило двух стен, если что, в коридор выбегаем.
Голова облвійськадміністрації повідомляє про двох загиблих та п'ятьох поранених. За уламками набоїв слідчі з'ясували, з якої системи залпового вогню росіяни обстріляли сьогодні вранці спальний район Харкова.
Сьогоднішні снаряди, які прилетіли в індустріальний район Харкова, зачепили декілька місць, декілька адрес. Це система «Ураган». І попередньо, що це було запущено з боку Білгорода.
В області, в Дергачівській громаді, уночі також постраждали люди. Тут троє поранених. Будинок, де спали, розтрощений. Тепер він непридатний для життя. Постраждалих швидка забрала до Харкова до лікарні.
У отца осколочное ранение через бедро, в тазобедренную кость, но осколок достали, все в порядке. Мамы по косметически пару швов на лицо наложили, висок, губа.
Лупануло, блин, я осколок на осколок наступив у хаті, блин, на гарячий, блин.
Ну що, ну, загрілась у сусідів, ми сусіда винесли з хати, скора приїхала.
Як і щоночі, ось уже понад 3 місяці поспіль російське військо випустило по обласному центру кілька ракет. Одна з них влучила в адмінбудівлю підприємства у Холодногірському районі. Споруду знищено, інша – у Салтівському, у виробничі приміщення. Там відразу зчинилась масштабна пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. Марія Малевська, Олександр Бринза, Факти ICTV, Єдині новини.
Державний секретар США Ентоні Блінкен зустрівся із президентом Володимиром Зеленським. Він запевнив, що Сполучені Штати підтримуватимуть український народ стільки, скільки буде потрібно. Повідомили в американському держдепартаменті. Перед цим дипломат відвідав посольство Сполучених Штатів та зустрівся з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Ентоні Блінкен оголосив про понад 2 мільярди доларів військової допомоги Україні та іншим європейським державам, яким загрожує Росія. Раніше у Державному департаменті розкрили подробиці нового пакета. Близько мільярда виділених коштів отримає саме Київ. Решту поділять 18 держав. Допомогу ще має затвердити Конгрес. Це вже другий візит американського держсекретаря до України від початку повномасштабного вторгнення Росії. Він збігся із п'ятою зустріччю у форматі «Рамштайн».
Візит вашої команди для нас важливий сигнал підтвердження тієї лідерської підтримки, яка є сьогодні серед всіх держав у світі, лідерських позицій Сполучених Штатів Америки, підтримки України в війні за нашу свободу, за демократію, за наш народ, за людей, за нашу землю.
Пане президенте, я радий оголосити, як ми вже сьогодні це робили, додаткову підтримку Україні. Ще 675 мільйонів доларів в устаткуванні, які ваші військові так ефективно застосовують. Ми також інформуємо Конгрес про наш намір надати Україні ще 1 мільярд доларів зовнішнього військового фінансування для більш довготривалої підтримки.
Глава Пентагону Ллойд Остін заявив про очевидні успіхи українських військових на полі бою. Саме з цього почав свою промову на зустрічі міністрів оборони у форматі «Рамштайн» у Німеччині. Остін зазначив, що військова підтримка, яку союзники надали Україні, вже дала свої результати. Глава Пентагону повідомив, що затвердили виділення нової партії озброєння для України на суму 675 мільйонів доларів. Допомога передбачає додаткові снаряди для артилерійської ракетної системи «Хаймарс», а також транспорт і обладнання. Остін також запевнив, що будуть навчати українських військових.
Обличчя цієї війни змінюється, а разом з ним і місія контактної групи. Ми будемо працювати разом, щоб допомогти інтегрувати можливості України і зміцнити її. Для цього будемо разом модернізувати нашу оборонно-промислову базу, щоб відповідати вимогам України в довгостроковій перспективі.
Російські спецслужби почали перевірку українців, які живуть на території РФ. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Окупанти бояться українців не тільки на фронті. За інформацією урядовиці, прискіплива увага навіть до етнічних українців, які мають російський паспорт. Також відомо про суворі обмеження, які загарбники запровадили на Херсонщині. Мешканцям окупованих територій заборонили виїжджати з власних населених пунктів. Тим часом наші військові на передовій отримали чергову партію захисту. Ще понад 42 тисячі бронежилетів та 11 тисяч шоломів. Все під контролем із підготовкою до зими, кажуть у Міноборони. Україна вже одержала перші 11 тисяч комплектів зимової форми від однієї з дружніх країн та налагодила власне виробництво.
Ви вже зараз бачите чимало хвилювання повідомлень з приводу зимового одягу. Не варто хвилюватися. Тут джерела постачання так само диверсифіковані, тобто ми врахували всі ризики. На сьогодні нашими постачальниками зимового одягу будуть і українські виробники, імпорт за контрактами Міноборони та матеріально-технічна допомога наших партнерів.
Ця війна завершиться перемогою України, і для нас важливо, аби ця перемога була успіхом не лише нашої держави, а й усього цивілізованого світу. Про це сьогодні заявив голова Верховної Ради під час зустрічі із новим послом Іспанії в Україні. Руслан Стефанчук подякував Рікардо Лопесу Арандо Хагу за підтримку нашої держави. З початку повномасштабного вторгнення в Іспанії знайшли прихисток 140 тисяч українців. Також іспанці підтримують санкційний тиск на Росію і надають нам гуманітарну і військову допомогу. Посол Іспанії наголосив, що його країна готова допомагати настільки, наскільки зможе і надалі. Також під час зустрічі обговорили і питання повоєнної відбудови України. Київщина стала першим деокупованим великим регіоном після початку повномасштабного вторгнення. Але розтрощена медична інфраструктура не дозволяла людям подбати про своє здоров'я. Порятунком стали мобільні бригади медиків. Вони приїжджають до людей у села і містечка Київщини, аби проконсультувати і полікувати. Загалом понад 150 організацій під егідою ВООЗ підтримують Україну, і, зокрема, медикаментами, консультативно, матеріалами та транспортом.
Це Горенка на Київщині. У березні на село летіли міни, артилерійські снаряди і навіть авіабомби. У найзапекліші дні із 8 тисяч людей тут залишалися 150. На їхніх очах часто горіли їхні ж будинки.
Хата згоріла, розбомбили нова, стара ще осталася. Дочка жила в цьому будинку, четверо дітей, і от зараз нема де жити.
Від таких стресів у багатьох загострилися хронічні хвороби, а в здорових вони з'явилися. Люди потребують і ліків, і допомоги. Єдиний сільський сімейний лікар на фронті є педіатр, однак дорослих охопити не може, бо із дітьми щодня аншлаг.
Ну, щодня це мінімум 21 дитина. В плані лікування дорослого населення я як педіатр некомпетентна. Ми шукаємо сюди сімейного лікаря або терапевта.
Із квітня справжнім порятунком для села стали мобільні групи медиків. Першими заїхали лікарі без кордонів. Згодом долучилися й інші організації. Зараз тут працюють медики із організації «Лікарі світу». У групі лікар, медсестра та психолог. Із собою мають обладнання для кардіограми, вимірювання цукру і тиску, а також надають безкоштовно препарати на цілий місяць.
Багато де немає аптек на даний час, да? Немає доступу до того транспорту, який був в мирний час. Людина, яка до нас приходить, вона може пройти дослідження, отримати рекомендації і отримати безкоштовно медикаменти.
Люди, які відкладають поїздку до району, в центр свого села обов'язково доходять.
Дуже вдячні і дуже раді, коли приїжджають фахівці і допомагають, і обслуговують. І такої великої черги немає. От я вчора записалася, прийшла спокійно.
Також своїми бригадами виїжджає Академія сімейної медицини. Зробили понад 90 виїздів на Київщину. Хоч не завжди в медиків є умови, але вони намагаються дістатися кожного села. Інколи доводиться приймати людей просто на лавці посеред вулиці.
Інколи відсутність базових умов, тобто елементарно води, інфекційного контролю, належного лікувально-діагностичного обладнання, відсутність інтернету і, ну, хотілося б більше, звісно, інформаційної підтримки від регіонів.
Проект мобільних бригад показав себе ефективним, тож окрім Київщини їхню роботу розширять на Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, Черкащину, Хмельниччину та Волинь.
Ми бачимо, що це потрібно, і тому ми будемо підтримувати цей проект до тих пір, поки мережа аптек всюди не запрацює, поки система медицини повністю не відновиться.
А потреба є, оскільки навіть у розбиті населені пункти щодня повертаються люди, яким також потрібна допомога.
На сьогоднішній день повернулося майже 60% населення, яке було до війни. Повертаються і дорослі, повертаються і діти. Багато приїжджають в громаду і внутрішньо переміщених осіб.
І всі без винятку потребують психологічної підтримки, тож ці фахівці є фактично в кожній мобільній групі. Оксана Михайлова, Ігор Шатайло, Факти айсітіві, Єдині новини.
Волинська митниця паралізована через страйк польських перевізників, які третій день блокують рух. Обидва пункти перепуску, і Ягодин, і Дорогоуськ, порожні. Адже машини не можуть ні заїхати в Польщу, ані в'їхати в Україну. Страйкарі пропускають декілька автомобілів за добу, рух дозволили тільки пасажирським автобусам. Тим часом по обидва боку кордону вишикувалися довжелезні черги. Нині перед пунктом перепуску Ягодин стоїть 2800 вантажівок. Черга простяглася на понад півсотні кілометрів і зовсім не рухається. Торгівля з Європою фактично зупинилася, а це має негативні наслідки для нашої економіки, якій нині треба велика підтримка. Польські ж перевізники поки на компроміс не йдуть. Вимагають, аби їхні вантажівки, які повертаються з України порожніми, їхали без черги і не гаяли час. Аби зігріти українських бійців в окопах та бліндажах, в Україні стартувала ініціатива «Тепло на фронт». Її розпочала громадська організація «Українська команда». Але приєднатися може кожен. Треба просто задонатити через сайт або по QR-коду. Мета – обігріти 10 тисяч захисників на передовій, закупивши так звані бандерпічки, декомунізовані буржуйки, щоб готувати їжу та сушити речі.
4 градуси вночі на передовій уже сьогодні. Сигнали погоди й природи військові розуміють добре і вже почали готуватися до холодів.
Скоро до ворогів, окрім росіян, додадуться ще дощ та холодно.
Порятунком для армійців можуть стати бандерпічки. Так бійці перейменували звичні буржуйки.
Тут ми сушимо одяг, підігріваємо чай та їжу.
Збирати кошти на такі бандерпічки взялася українська команда. Це громадська організація, яка допомагає захисникам та населенню під час війни. Гасло ініціативи «Тепло на фронт» – «Зігрій своїх, щоб вороги палали». Мета – обігріти 10 тисяч захисників на передовій. Для цього хочуть зібрати 5 мільйонів гривень. Менш ніж за тиждень зібрали левову частку. Залишилося 1,5 мільйона.
Підкинь трохи.
До волонтерської ініціативи долучився й київський міський голова Віталій Кличко. Також він підготував подарунок для тих, хто донатив на бандерпічки.
Я приєднуюсь до волонтерської ініціативи української команди по обогріву тисяч військових. Це виготовлення бандера-печей для захисників на передовій. Також передаю ось такі боксерські рукавиці з автографом, які будуть розіграні серед тих, хто задонатив на печі. Нашим буде тепло, ворогам пекло.
Допомогти з бандерпічками для бійців може кожен. Для цього можна считати QR-код, який бачите на екрані, або ж знайти реквізити на сайті uateam.org. Оксана Михайлова, факти айсітіві, Єдині новини.
Побачимось вже за 15 хвилин, а далі продовжить Вадим Карп'як.